Табу на усе московицьке. Боротися із сміливістю слова. Про роль театрального мистецтва під час війни поговоримо із студентом Чернівецького обласного фахового коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича та актором Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Романом Гуцаном. Він сьогодні в нас в студії. Романе, Христос Воскрес! Слава Україні! Рада бачити в цій студії.
Героям слава! Вітаю пані Світлану і насамперед дякую за запрошення на вашу передачу, тому що наша тема сьогодні є дуже важливою і актуальною.
І не тільки сьогодні, а загалом впродовж її останніх дев'яти років активної фази російсько-української війни і впродовж останніх трьохсот років. Але я втішена, зі свого боку скажу, я втішена, що і я часто кажу про це в ефірах, в цій студії, та й не тільки, про те, що є активна, розумна, умоглядна, інтелігібельна молодь Чернівців, яка має позицію, яка працює над цією позицією і не є байдужою, не перекладає відповідальність на інших людей. Саме молодь силою думки, силою слова доносить правду, яка є за плечима, і все ж таки перемагає. Тому я хочу поговорити про вашу, як ви зазначили в мережі, маленьку, я додам велику, маленьку, велику перемогу, тому що ви відстоювали позицію проти е, вистав, проти показу вистав саме у Чернівцях, йдеться саме в, в стінах Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка, а творів російського драматурга Булгакова, якщо точніше сказати, українофоба і україноненависника. Розкажіть, як почалася у вас ця запекла боротьба, і я б хотіла, щоб ви зараз із телеглядачами поділилися е, наслідком і результатом вашої боротьби особистісної.
Насправді така жага до боротьби в мене вже досить давно. Ще у дві тисячі двадцятому році я мав конфлікт із новим каналом через те, що саундтреком їхнього серіалу «Перші ластівки залежні», другий сезон, був саундтрек російської, точніше української виконавиці, яка їхала в дві тисячі вісімнадцятому році і на гастролі в Росію, і, власне, співала російською, і пісня сама була російською мовою. Мене це дуже обурило, і в дві тисячі двадцятому році я вступив в перший такий конфлікт. Вони мене заблокували, і серіал все-таки вийшов з цим саундтреком.
Заблокували, перепрошую, в соцмережі.
В соцмережах так, заблокували, тобто досі я заблокований на новому каналі, у всіх соцмережах.
Бо я писав повсюди. Згодом в мене був конфлікт з такою Академією театрального мистецтва «Квадрат» у Чернівцях. Я одного разу потрапив на їхній випускний, у них всі, майже всі номери були російською мовою, і навіть якийсь номер був про освобождення, тобто там були такі московські чіткі і імперські наративи. Мене це теж дуже обурило, я вступив з ними в конфлікт. Вони мене заблокували, але згодом розблокували, і наступний їхній випускний вже був без номерів московською мовою, без московських ось цих наративів. І, власне, я вже маю таку натреновану руку в цих конфліктах. І ось я листав стрічку Карабасу і побачив, що до нас приїжджає «Майстер Маргарита та Собаче серце». Власне, режисером і засновником цього театру українського незалежного, ні, українського сучасного театру імені Булгакова, колись він Російський незалежний театр.
Колишня назва Російський незалежний театр.
Ну, я не точно в цьому впевнений, можливо, це той театр закрили і відкрили новий, але насправді це не театр, а підприємство, яке як власну назву взяло собі частинку цього театру. Насправді це не театр і, власне, те, чим повинен займатися театр, вони не займаються цим. Вони займаються такою пропагандою е, сексизму, е, нетерпимості, гомофобії, так, расизм, не впевнений щодо расизму, але гомофобія, сексизм у них точно є, і пропагандою російських наративів вони також займаються.
Гомофобія.
І для мене це не була дивина, що вони приїхають у дві тисячі двадцять третьому році, вже рік після повномасштабного вторгнення, вони приїхають в Чернівці з вистави «Майстер Маргарита» і «Собаче серце». Мене це не здивувало, але я вирішив написати у Фейсбуці про своє обурення, позначивши філармонію, тому що вони приймають цей театр у своєму приміщенні. Я написав змістовний допис, чому Булгакова не можна ставити на українських сценах. Я написав, що це не справа смаку, тому що я не засуджую людей за їхні літературні уподобання. Комусь, можливо, подобається «Майстер і Маргарита», це їхня справа, але це не справа... Тут не справа у смаках, тут справа у громадянській позиції і, власне, національній свідомості, тому що якщо не брати контекст «Майстра Маргарити» і «Собачого серця», а взяти, наприклад, так, «Біла гвардія» чи «Дні Турбіних», то там є чіткі, е, так, чіткі наративи про там на одній сторінці зустрічається тридцять разів слово «хохол» і «Дні Турбіних», п'єса Булгакова.
А інших творів. Це правда, так.
Там м, такий наратив, що українці тероризують росіян, які живуть у Києві, своєю мовою, якої не існує. Тобто тероризують мовою, якої не існує. Це так само, як Валуївський циркуляр колись був, що він забороняє українську мову і говорить про те, що такої мови ніколи не існувало. Власне, що ми тоді забороняємо, якщо її не існує?
І, власне, не можна розглядати конкретний твір «Майстер і Маргарита» без цього контексту, без контексту того, що Булгаков був прихильником Білої гвардії, і навіть у Совєтському Союзі Сталін його забороняв, і він дуже довго писав, дуже довгий час писав Сталіну про те, щоб дозволити ставити його п'єси на сценах російських театрів. Але Сталіну не була до вподоби його творчість, тому що він був саме імперцем, а не комуністом, Булгаков має на увазі. І е, ці думки він демонстрував у своїх творах. Кажуть також, що Булгаков дуже сильно любив Київ, але він любив не Київ, а Київ. І він любив Київ, де вивіски не будуть українською мовою. Він багато писав про те, як його дратують вивіски українською мовою. І, власне, тому Булгакова ставити зараз це дуже цинічно, я вважаю, тому що наші військові поки гинуть дев'ять років, вони з дві тисячі чотирнадцятого року був російський незалежний театр, це просто в мене в голові не вкладається. Але від Дмитра Рачковського, беручи до уваги його минулу творчість, мені не дивно з цього.
Якщо виникає така колізія, коли письменник видатний, але стає на бік зла, я вжию сам термін в лапках, стає на бік зла, що тоді? Не читати його твори, не дивитися п'єси, вистави за його творами.
В Україні є така проблема, що у нас не існує культури скасування і, власне, інституту репутації. Тобто людина щось може зробити погане, і її все одно будуть за це любити, і вона в культурі буде займати якусь ключову таку роль. І, власне, це є проблемою. Я вважаю, що автори, які, наприклад, Пауло Коельо, автор, який висловився про війну в Україні так негативно, підтримуючи Росію, і його у всьому світі закенселили, тобто він підпав під цю культуру скасування, і його твори не вивчають. «Алхімік» дуже хороший такий твір, який він написав, але не можна розглядати сам твір поза контекстом, тому що е, цей автор е, в будь-якому творі він вкладав якісь свої думки, навіть якщо «Алхімік» не має якихось проросійських наративів, то все одно я вважаю, що його читати не потрібно. А якщо брати російську культуру, то її можна, точніше російську літературу, її можна читати, якщо вам цікаво зрозуміти ось цю їхню імперськість, ось цю їхню жагу до загарбання, тобто для, до крадіжки чужої культури, до вбивства, до тероризму, до цієї цинічності. Винятково для цього можна читати. Тому що культура – це те, що виховує людину, і мистецтво виховує людину. І, власне, московська культура, якщо вона існує, звісно, вона не впоралася з цим, тому що ми бачимо, кого виховала російська культура. І, власне, якщо підсумовуючи, я вважаю, що автор, який погано висловився у суспільстві, займає якусь нечітку позицію, наприклад, до України, то він повинен підпадати під цю культуру скасування. І так само українські виконавці, літературні діячі, і в загальному люди культури, мистецтва, і навіть політичні діячі. Тобто, якщо брати повністю весь спектр всі, всієї діяльності людей, то людина повинна підпадати під культуру скасування, і в нас має діяти інститут репутації.
В країні, де, на жаль, роками не напрацювали самого інституту репутації, самого інституту гідності, тощо, тощо, тощо. Я думаю, що останні навіть події в медіасередовищі стали на те і лакмусовим папірцем, справжнім лакмусом. Повертаючись до теми Булгакова, ви зазначили, знову ж таки, про вподобання, тому що я знаю чимало людей, які захоплюються Булгаковим, які захоплюються його творами, вважають його геніальним письменником. Як вести бесіду з такими людьми, які захоплюються його творами і яким хочеться бачити на сцені, зокрема, вистави за його творами?
Ну, якщо людині хочеться бачити вистави за творами Булгакова, то я можу особисто купити їй квиток на потяг. Не на потяг, я не знаю, як зараз в Росію можна туди поїхати. Ну, я їй готовий придбати квиток, купити валізу і нехай їде дивитися в Росію вистави за творами Булгакова. Це, власне, ну я не засуджу людей за їхні уподобання, це не етично сперечатися про уподобання. Я не вважаю Булгакова генієм. Єдине, що я читав з його творів, це «Майстер і Маргарита». Це в скороченому варіанті, тому що коли я ще навчався в, в десятому класі, це перший був курс коледжу два роки тому, то у нас був, він був у програмі. Мені це дуже не подобалося, тому що ну, моя позиція була чітка ще до дві тисячі двадцять другого року. Але я був вимушений прочитати «Майстра і Маргариту», і я це читав якраз під призмою того, щоб зрозуміти, чи є тут щось імперське. І також я читав «Білу гвардію» і «Дні Турбіних», щоб теж зроз-, тому що це найбільш українофобні його твори. Ось це я читав. Я не знайшов чогось такого геніального в «Майстрі і Маргариті». І я не вважаю, що він комусь, можливо, подобається, комусь ні, знову ж таки, це справа уподобань. Але його ставити і дивитися не можна, тому що у нас триста років триває гібридна запекла війна, і людина, яка настільки негативно писала про українську мову, про Україну, про українських людей і настільки показувала свою любов до Білої гвардії, до ось цієї імперії, до цієї орди, то її не можна споживати, не дивлячись на те, що в тебе можуть бути якісь уподобання. Їх потрібно тоді ем, Нехай ті уподобання зникнуть. Я не розумію просто, яка, яка може бути любов до Білої гвардії в українця чи до Дня Турбіних.
Зображуючи Київ білогвардійським, він в такий спосіб працював на режим.
Тому що він сподівався, що Біла гвардія захопить все-таки Київ, і він буде почуватися як риба в маслі, чи як там кажуть. Але Біла гвардія програла, і комуністи, совєти окупували територію України східної, ну, Київ, ну, У Н Р тодішньої окупували. І, власне, Булгаков теж програв, по суті, тому що е, Ленін, потім вже Сталін, вони були не фанатами Білої гвардії, це були їхні вороги. І Булгаков їм був невигідний, тому що імперські і комуністичні наративи, вони трохи відрізняються, і тому, власне, Булгаков не подобався довгий час Сталіну, і Сталін багато листів, Булгаков, вибачте, писав довгий час, писав багато листів довгий час Сталіну, але це нічим не допомогло, і все-таки це не робить Булгакова і Сталіна різними якимось особистостями. Вони абсолютно однакові у своїй любові до Росії і ненависті до України.
Чому повинні розглядати творчість Булгакова а, крізь призму війни, а не крізь призму здобутків, цінності самих творів?
Я не вважаю Булгакова видатним письменником, вважаю, що у його творчості немає жодних цінностей якихось і великих здобутків, як і в загальному в російській культурі. Це загарбницька культура, дуже цинічна, і вона, ми бачили результат її виховання. Я, власне, вважаю, що Булгакова, його творчість не рекомендую розглядати, але якщо вже виникло таке бажання, то тільки крізь призму дев'ятирічної війни і ось цієї трьохсотрічної гібридної війни також потрібно розглядати, тому що це питання нашого майбутнього. Якщо ми творчістю Булгакова, особливо Білою гвардією Дня Турбіних, будемо захоплюватись, то тоді ми будемо в контексті російської культури, і російський танк, танк завтра вже може опинитися і в Чернівцях, тому що перш ніж заходить російський танк кудись, туди заходить російська мова, російська культура, мистецтво, література і тому подібне.
Тут я з вами, Романе, повністю погоджуюся. Я не знаю, чи так думає кожен з українців, і... але ми усвідомлюємо, наскільки це запекла боротьба саме за уми, за розум, за світогляд, за гідну позицію, знову ж таки, свідомого українця. І ще одне запитання. Ви як актор, впевнена, досліджували і досліджуєте, що за вистави показують в різних містах України. Чи показують твори, вистави саме за творами російських драматургів, не тільки Булгакова? І тут ще питання в подачі.
Так? З якого боку і в який спосіб, під яким світлом, під яким кутом показують ці вистави. Я також зустрічала і ви писали про це, чи за допомогою того, що показують, вони виховують, формують пієтет, так, тобто шанобливе ставлення, повагу до цього твора, відпов... до цього твору, до російської культури, відповідно, чи навпаки показують сутність цинізму російської культури, імперії, русского міра тощо.
Так, дуже все залежить від подачі, тому що і «Майстра і Маргариту», і «Собаче серце» можна подавати крізь призму війни, хоча там, так як там немає московицьких наративів, то це навряд чи вдасться. Але я моніторю ситуацію в Україні, і в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках був такий випадок в Одесі, коли російські драматурги Ільф та Петров, які народилися в Україні і пов'язані з Україною, але багато хто народився в Україні, і, і, так, і Янукович, і Ілля Кива в Чернівцях, так, медиком.
Булгаков теж народився в Києві. І працював, перепрошую, до речі, в Чернівцях. І так, буквально одне літо він тут оперував, але все ж таки.
Так, і багато хто народився, і Ілля Кива народилися в Україні.
В тисяча дев'ятсот шістнадцятому, якщо не помиляюся.
Так. А Булгаков?
Так.
Ну, я точно не знаю, бо я...
Саме в Чернівцях.
А, працював. Бо народився він точно пізні...
Так, так, так.
раніше, так.
Ну, звичайно.
Так.
Саме е, влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в нинішній Чернівецькій обласній лікарні.
Так, і там була меморіальна дошка, але її вже зняли. І в той час, як це все забирають, меморіальну дошку в Чернівцях з обласної лікарні забирають, до нас тут приїхає майстер Маргарита з пієтетом до російської культури. І, власне, якщо говорячи про той випадок, що стався в Одесі, то, то Ільф та Петров, п'єса, здається, «Золоте теля», бо я не дуже вникаю в російську культуру, здається, «Золоте теля» поставили в одеській музкомедії російською мовою, потому що це мова оригінала, сказала режисерка в інтерв'ю журналістам.
В Одесі.
Але чомусь Шекспіра вони староанглійською мовою не ставлять. І, власне, там був пієтет продемонстрований до російської культури. І також в театрі Василя Васил... Василька одеському, дуже хороший театр, також поставили виставу за п'єсою Ільфа та Петрова «Золоте теля», але там зовсім інша подача. Там якраз показується через цю призму трьохсотрічної загарбницької війни Московицької імперії проти України. І тому дуже багато чого залежить від подачі. Я не проти, щоб поставили «Майстра і Маргариту» якось через цю призму, показуючи всю цинічність російської культури. Але Рачковський – <laughs> це не та людина, яка буде таке робити, тому що, ну, він колись заснував вже після того, як Росія анексувала Крим, заснував російський незалежний театр у місті Полтава. Тобто розуміємо, яка в нього подача може бути.
А ви пам'ятаєте, до речі, як трошечки більше, аніж рік тому, росіяни Знищили в Маріуполі, і цей день називається чорною сторінкою в театральному мистецтві України, тому що вони знищили муздрамтеатр в Маріуполі із надписами «Діти», де можна було прочитати із висоти того польоту, звідки, звичайно, що його знищували. Ваші рефлексії на те, аби кожен із українців наново повернувся до витоків своєї національної, етнічної, особистісної ідентичності.
Так, я відповім на це запитання. Хотів ще додати щодо Маріупольського драмтеатру. Там переховувалися люди, тобто він вже не діяв як театр, і все одно, не дивлячись на надпис «Діти», влучила туди ракета.
Так.
Якщо я не помиляюсь, там люди загинули, я шістсот людей загинуло там.
шістсот.
І якщо я, якщо я не помиляюсь, цей театр, хоча я можу помилятися, чи то Сєвєродонецький театр, чи то Маріупольський, вони в Ужгороді створили, відновили трупу, там в них новий сценічний майданчик, створили виставу за творчістю Василя Стуса.
Як мінімум.
Але я не впевнений, що це Маріупольський, можливо, це чи Лисичанський, чи Сєвєродонецький. Ну він Луганський просто називається, незалежно від того, в якому він місті. Луганський. Також в них була російська, здається, ось ця вставка в назві, вони її прибрали. І, власне, свою нову білу сторінку вони розпочали виставою про Стуса, за творчістю Стуса, точніше, де було дуже багато проукраїнських наративів. Тобто вони це переосмислили. І шкода, що це саме такою ціною, ціною зруйнування цього драмтеатру, тому що він був такий майже як в Чернівцях, в такому бароко, такому пишному великому стилі, і що з загибелю шістсот людей, і навіть більше, скільки людей загинуло за цих дев'ять років. Ціна дуже велика, але така ціна нашої свободи і того, щоб ми нарешті усвідомили свою ідентичність. А щодо того, як людині рефлексувати на тему своєї ідентичності, як повернутися до цих витоків, то я вважаю, що потрібно починати читати багато української літератури. От я недавно перечитав «Солодку Дарусю» Марії Матіос, вона якраз є в мене в рюкзаку, сьогодні в бібліотеку хочу її повернути. Там гарно показується, як ем ге кабісти, щось таке, теж не вникаю в назви ці, вбили, ну це спойлер, вибачте, хто не читав «Солодку Дарусю», вбили батьків, ну, батька в Сибір відіслали, і детальний там опис, як це все було, і маму Матронку вбили. Читати такі твори потрібно, читати Шевченка, ну це класика, яка, ну, найбільше показує українцю його ідентичність. І мертвим, і живим, і ненарожденним. Сон читати, Кавказ, тому що як Кавказ опинився в складі Совєтського Союзу, це різні народи, то фіно-угри, це кавказці, типу. І Кавказ Шевченка читати, читати Великий льох – це взагалі найкращий твір, на мою думку, Тараса Шевченка, якраз про те, це що події Російської імперії, там Московського царства зображаються. Ну, українську літературу читати і вивчати історію – це обов'язково, тому що без знання літератури та історії і мови неможливо сформувати національну ідентичність. І якщо говорити про театр, то дивитися якісні українські вистави, не обов'язково українських авторів, зарубіжних теж можна дивитися, тому що повсюди, у всіх виставах є, показується, що це саме можна відрізнити українського режисера від європейського режисера. І у всіх виставах, наприклад, у нас у Муздрамтеатрі є якісь вставки. Наприклад, там у нас є вистава «Тітонька на мільйон», і зображаються там британці, і в нас все одно є якісь вставки про Коломию, про Буковину, про діалект. Тобто дивитися багато українських вистав і українських авторів також. Зараз театральне мистецтво дуже сильно розвивається, і в Чернівцях особливо, і навіть є в музеї «Просто неба» вистава «Великий льох», режисер Іван Данілін. Тобто вона тільки влітку, влітку може проводитися, як мені здається, тому що ну, це музей «Просто неба» і театр «Просто неба». І можна також, якщо в майбутньому буде ця вистава, завітати на неї, кому важко читати твори, тому що є зараз така тенденція, що багато кому м- важче читати, їм легше отримувати ось цей швидкий дофамін, швидке задоволення, дивлячись щось. Тому рекомендую подивитися виставу Івана Даніліна «Великий льох». Можна стежити у Facebook за цим. Тобто, якщо людина хоче сформувати свою національну ідентичність і як їй на це рефлексувати, то тільки через літературу, історію, культуру і мистецтво.
Підбиваючи на сам кінець підсумки нашої розмови і щодо ролі театрального мистецтва через призму російсько-української війни, і саме в який спосіб театр, театральне мистецтво чинить терапевтичний вплив так, на соціокультурне середовище, знову ж таки, на тлі війни. Що б ви сказали на сам кінець?
Театр – це насправді ще та терапія, тому що м- театр має може таку здатність зцілювати людину. Інколи, е, я не кажу, що варто справжню терапію замінювати театром, але інколи в мене може бути поганий настрій через погоду, і я от прийшов в театр на якусь виставу, яку я вже там п'ять разів бачив. І, наприклад, ця вистава дуже мені подобається, і дивлячись її, я розумію, що мій настрій змінився, і просто вже Тобто театр зцілює і, і фізично може зцілювати, і ментально може зцілювати. Справді якісні вистави, вони також призводять до катарсису, тобто це такі драматичні, трагічні твори. Людина через через мистецтво може очищуватися, отримувати цей катарсис, і цей біль, який людина відчуває, він зрештою зцілює. І також хочу сказати, що я радий, тому що вчора обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка Чернівецька опублікувала, що вистави «Собаче серце» та «Майстер Маргарита» не були погоджені з філармонією і так.
Тобто пішли в обхід.
І цих вистав не буде в Чернівцях. Але квитки якимось чином продавалися, і сьогодні я їхав вранці на роботу, і досі висять, висять афіші з, ну, про те, що ці вистави будуть. Яким чином тоді розміщується реклама і продаються квитки, якщо це не було погоджено і філармонія цього не знала, я не знаю, але це вже їхні якісь там внутрішні проблеми. Головне, що ці вистави будуть скасовані і їх не буде в Чернівцях. Втім, там не дуже багато квитків було продано. На «Собаче серце» нуль, а на «Майстра Маргариту» двадцять три квитка.
Я просто спостерігаю в мережі за тим, що люди, маючи величезну аудиторію, але не роблять якісний, гідний український продукт, контент. Це все відбувається на рівні знань, вподобань Інстаграму, Тіктоку тощо. І мені дуже подобається, коли люди, знаючи, що за спиною правда і істина, все ж таки борються. І є результат, і це не тривалий термін. Все вирішується буквально і може вирішитися за один-два дні, як показала практика вчорашня за вашою участю. Дякую за позицію, я вам бажаю успіхів, продовжуйте в тому ж дусі. Я думаю, що скажу це і від телеглядачів, дуже втішені, що є, направду, свідома молодь, якій будувати країну, яка будує країну сьогодні. Дякую вам за сьогоднішню участь в програмі, глядачам, що були з нами увесь цей час. Побачимось, не перемикайте, бережіть Україну, тому що вона в нас одна єдина і себе.